Вітам всіх, з вами Хайнріх Войт. Мінело ще два колейні тигодні моєго визвання. Мам добрий винік, схудлим на 3 кг. Тераз важе 101,5 кг. А от початку челенджа за 40 дні стратилим вже 10 кг надваги. Що робить же без хунноч? Підставом є докладне щоденне лічення калорій. Лічить калорійність кожного продукту і робить обчет його з їдженням. Коли осягне свій денний ліміт калорій, перестає їсти. Кілька разів здавалося, що на колації не мали між права ні з'їсти, бо в цьому дня з ядлем щось збит калористичного. Друге, то очевище, цвічення спортове. Єднак, за взгляду на характер моєї праці, не можу посвінцити збит часу на спорт. В цього двох тигодні тренували очим рази по 40 хвилин. Цвічення спортове теж спирає мій процес відходження, але найважніше то пристрігання дієти. Яке відчуття того ж, що він мій в процесу відходження? Очевидно, є то відчуття к воді. Організм знайдує ще в стані недобору енергії. В тим трибі він мусить спалити плущ. Але учуться глоду є з Денірвойонце. Муше з тим вальчить. Піє води, хербати, кави без цукру. Люб з додатком сводіка суслі. Замінники цукру не сон збить здоровими суплементами. Але мишлі же в целю отхудзання можна є стосовач. Але найважніше позостає почуття радощі з зосягненця целів, зв'язаних з утратом ваги. Стопньово повраця також фізична мобільність організму, хенсвінг шего руху і осеннгеннце інших результатів в життю. Напишіть в коментарях, чи хтось користується методами лічення калорій. Поділіться своїми виніками.